Без зайвих слів, тому що ви і так цього дуже довго чекали. Лише скажу, що у автора є монобаночка за посиланням у описі, можете потішити його своїм коштом, щоб він продовжував свою діяльність. Тепер поринаймо у фантастичний світ Лего Ніндзяго. Четвертий сезон. Пігнали! Сезон починається з випробування Ллойда на голографічному острові з ніндроїдами, розробленими Сайрусом Боргом. Команду трохи розкидало, кожен живе своїм життям та працює на своїй роботі, та покинули своє покликання ніндзя, від якого вони всі втомились. А Ллойд намагається кожного з них переконати повернутись назад. Коротше, зникнення Зейна добряче вплинуло на команду. Ллойд зібрав їх в ресторан, де вони обговорюють його пропозицію взяти в команду нового члена, що їх не дуже влаштувало. Раптово в заклад вриваються бандюги, яким наші хлопці накостеляли, та вирушили вслід за ними. Вибігши з ресторану у провулку перед собою, вони побачили посилання від цих же ж бандюганів, де написано, що Зейн виявляється живий. Також поряд з запискою лежало печиво з іншими посланнями, де йшлося про те, що такий собі майстер Чен запрошує їх прийняти участь у турнірі стихій. Але це варто берегти в таємниці, та якщо вони хочуть бачити свого друга, прийти до причалу опівночі без зброї. Вони вже зібрались, але Гармадон зрозумів, куди його син прямує, по набору їжі з ресторана Чена. А Чена він, як виявилось, знає. На причалі Кай з першого погляду закохується в одну з учасниць, яка в подальшому стане важливою для сюжету. На корабель залітає Гармадон зі словами до сина, що якщо туди ступити, то шляху назад немає. Та те, що майстру Чену довіряти не можна. Також зустрічається з навігатором та правою рукою Чена Клоузом, з яким теж давно знайомий. Він є чорнокніжником, майстром темних стихій. Доки вони пливуть, для глядачів та самих ніндзя відкривається новий горизонт стихій та їхніх майстрів. А хлопчики думали, що вони в цім світі одні такі зі стихіями особливі. Кожен на судні є нащадками одного з перших майстрів стихій, які оберігали першого майстра спінджитсу. Нащадки змогли самотужки розкрити свої потенціали, сили яких передавалися з покоління в покоління. Ну і звісно ж, без сутички нікуди. Тіп на тестостероні на ім'я Карлов, який має величезні залізні кулаки, намагається відійняти одяг у ципочки, яку приглянув Кай для того, щоб зігрітись. Само собою, Кай почав з ним махатися. Карлов став фул залізом та ледь не забив вогняного, але дійство сій спинив Клоуз саме тоді, коли вони прибули на острів Чена. А на кінець серії нам показали Зейна у полоні. Гармадон розповідає, що Чен колись був їхнім другом, але під час війни зі зміями він пішов проти власного народу та став на зміїний бік. Він обманом розділив майстрів стихій. Та коли змії перемогли, він здався та з ним домовились, що він ніколи не покине цей острів, не очікуючи, що він почне будувати свою злочинну імперію. Як виявилось, Чен колись був сенсеєм Гармадона, навчаючим різного бруду. І в Гармадона на спині досі залишилась його мітка. Всі учасники прийшли до залу, де Чен представив себе та свою прихильність до анакондраїв, гасло яких залишиться тільки один. Показали список пар бійців та нефритовий меч, символізуючий життя. Треба взяти та не віддавати його противнику, щоб пройти далі. Переможці лишаються на острові, а головний переможець отримає неймовірні багатства.
Вийшли кабуки, це служниці Чена, та порозселяли учасників по мегалюксовим кімнатам, оформленим під них. А Гармадона як собаку на вулицю, бо без запрошення явився. Не давши навіть перепочити, починається перший етап змагань. Для всіх учасників є клинки, окрім одного. Потрібно принести їх на пункт призначення, а той, хто прибуде з пустими руками, вилетить. Джей собі чилить в джакузі, аж раптом до нього вривається майстер природи. Ллойд вступає у бій одразу з кількома, а Каю доводиться боротися за клинок з його крашихою, яку, до речі, звуть Скайлор. Вона забрала його перша, зате є Карлов, з який Кай може поквитатись. Коли Ллойд був близько до мети, Клоус скотиняка почав юзати магію, щоб йому насолити. Але Гармадон за таке побіг розбиратись. Колу взагалі живіт болів, але бився достойно та клинка взяти зумів, який, на щастя, просто лежав під столом. Залишилось принести лише один нефритовий клинок, за який бився Кай та Карло. До залу з артефактом прийшов останній. Та в останній момент Кай зробив геніальний хід – відкрутити залізну руку з клинком та забрати його. І тепер Карлов летить до підземелля. Джея дуже непокоїть, що ж там під землею, тому Кай вирішує зібратися всім опівночі в його кімнаті, щоб дізнатись. Кайфуючи на ліжку Кая, Кол випадковим чином перекручується на ній на зворотній бік, тому всі ніндзя на її лягають та знаходять таємний хід. Перебуваючи там, почувши звук з кімнати Скайлор, ніндзя дізнаються, що її стихія теж вогонь. Підземелля наповнене пастками, а також підпільною армією Чена. Четверо з яких ніндзя взяли, наклепали та надягли їхнє вбрання, щоб простежити, куди вони йдуть. Там цілий сектантський обряд, суть якого привести програвшого, в якого майстер Чен своїм жезлом висмокче всю силу та залишить без стихії, а потім просто використовуватиме як робочу силу. Згодом підлеглі з Ченом зрозуміли, що з ними чужинці, і почали за ними погоню. На щастя, пастка, яку зачепив Кол, допомогла їх зупинити. Самі потім від пасток втікали та наткнулись на величезну страшну анаконду, яка їх підтисла, та завдяки тому, що вона доторкнулась кнопки, їх викинуло назад до кімнати. Тепер ми знаємо, що турнір створений для того, щоб відібрати усі стихії учасників. Тепер злодії через зачіпку, яка лишилася на змії, знають, хто за ними простежив. Хочу поговорити з вами на одну важливу тему. В наш час, особливо на тлі війни, вистачає людей з досить хиткою психікою. Згадайте людей, що втратили дім, близьких або побачили те, від чого складно оговтатись. Якщо ви військовий, то точно бачили щось таке, від чого ваш ментальний стан не зможе бути у порядку. Та не обов'язково бути людиною, котра побачила війну, щоб ваш стан був далеко не ідеальним. В звичайному житті теж вистачає багато неприємностей, таких як булінг у суспільстві та колективі, сварка з близькими чи друзями, розлука з близькою вам людиною чи твариною і не тільки. Це все заганяє людину в депресію, через що жити та насолоджуватись життям у неї не виходить. Тому з цим вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. На платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати фахівця під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно.
Кожен фахівець на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В їх є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще зручніше та приємніше з будь-якої частинки світу. Скануйте QR-код на екрані або переходьте по посиланню у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом David, який ви бачите на екрані, знижка 10% на першу консультацію. Сподіваюся, зміг вам донести, що це справді хороша платформа, яка виправить ваші моральні неполадки. Дуже рекомендую. На початку наступного епізоду ми бачимо сон Зейна, а потім його діалог із Піксель через іншу кімнату. Вона намагається розблокувати Зейну пам'ять. На щастя, Піксель він згадати зміг. Тим часом у штаб-квартирі Самурай Ікс Нія представила свій новий транспортний винахід DB Express. Та за проханням Місако вирушила шукати ніндзя та Гармадона. Джею пощастило, бо його суперника просто викинули, тому сьогодні віддихає. А ще у них з Коулом продовжується конфлікт щодо Нії. На бої бійців викликають прямо посеред обіду. Майстер швидкості Тернер проти Гравіса, майстра сили тяжіння. Бій за клинок на дереві сакури. Нейро, майстер розуму, проти Болобо, майстра природи, де Нейро показав унікальність своєї стихії, яка наносить атаку виключно мікрочастотами, давлячи на голову супротивника. Кай виступив проти майстра диму Еша. В підсумку перемогли Нейро, Тернер та Кай. На пропозицію Клоуза примінити проти ніндзя чорну магію, щоб помститись за проникнення в заборонене, Чен знаходить інший спосіб. А саме звести Джея та Коула в бою. Джей дуже цього не хоче, якщо друзі знайдуть Зейна, то нікому не доведеться битися. Тому вони вирішують звернутися до Нейро, щоб той зміг прочитати думки Чена про знаходження їхнього товариша та дізнатися, що він задумав. Тим часом їхній залізний друг за порадою Піксель почав розпиляти кайдани сюрикеном всередині нього, але вирішує, що краще тікати, коли всі дивитимуться бій. На жаль, Нейро не пройшов крізь Клоуза, але на мить побачив в його думках сили, які він збирає для невідомого закляття, яке знаходиться в його чарівній книзі на 149-й сторінці. Тому, на жаль, бій двох друзів таки відбудеться. Зейн пробирається до камери Піксель, яка є зламаною, та він узяв її нервовий диск та під'єднав до свого процесора, і тепер вона всередині нього. Але щастя багато не було, бо його відразу відрубив Клоуз. У дружньо-ворожому двобої Коул та Джей вирішили вдавати бій. Чену на таке дивитись нудно, тому він вирішив додати більше екстриму. Спочатку це були його підлеглі на машинках, які їм запросто дались, тому Чен вирішив скинути обох, якщо не хоче, щоб залишався один. Джей дав цю можливість Коулу, але в підсумку вийшло навпаки. Шукаючи друзів, Яструб приводить Нію до місця, де вдається зафіксувати маяк Зейна та місце знаходження команди. Наступна серія починається з бою Скайлор проти майстра звука Джейкоба. По ходу боя ми дізнаємо, що насправді Скайлор не є майстром конкретно вогню. Вона майстер бурштину та може користуватися силою кожного, до кого торкнеться.
І звукаря вона взула. Чен хотів нагородити учасників коштовностями, але сказав, що через Джея з Коулом всі учасники лишаються своїх кімнат, щоб налаштувати усіх проти ніндзя. Тим часом Коула примусово заводять працювати на завод Локшини, де зустрічає інших програвших учасників. Тепер майстри стихій живуть як у армії. Їм всім надягають ролики. Буде змагання у новому форматі. Битиметься зелений ніндзя проти майстра форм, яка може вдавати будь-кого. Інші ж будуть їздити поряд та впливати на хід зіткнення. Ллойду та Каміл дали по мечу. За кожне коло, яке боєць зробить з мечем, дається один бал. Хто здобуде більше, той переміг. І під класний саундтрек громові перегони починаються. Окрім самих ніндзя та Скайлор, усі проти них. Тим часом Дарет зустрічає Нію у замаскованій під вантажівку Локшини Чена машину, та на ній вони заїжджають на корабель до острова. Через любов майстра Чена до кнопочок квест значно ускладнюється. В ході перегонів ніндзя вирішують розповсюджувати те, наскільки Чен поганий, і справжній ворог це він. Тому до ніндзя почали приєднуватися більше майстрів, щоб бути в команді переможців. Чен намагався максимально відвернути Ллойдову перемогу, але йому стали на заваді. В підсумку Каміл приїхала перша, але без меча, тому зелений переможець. Анна Кондрайська погань не хоче цього визнавати, але всі учасники відстояли правду, тому під землю впала майстер форми. Проходячи повз заточення, Коул чує знайомий голос. І підійшовши до однієї з дверей заточення, він нарешті бачиться з другом, якого обіцяє звідти дістати. І для цього Коулу треба повідомити інших про це, передавши послання через печиво, якщо йому вдасться потрапити в потрібні руки. Дарет незрозумілим таємним чином передягнув Нію в кібукі. Чен зібрав учасників, які залишились на банкеті, та зізнався, що так, насправді він дійсно викрадає сили стихії для свого жезла стихії. І, мовляв, тому єдиному переможцю передадуть усю силу жезлу. Через таку маніпуляцію інші учасники почали менше довіряти ніндзя, і їхній союз рушиться. Також Нія влилась у колектив та зустрілася з кентами. Якщо вже вона під прикриттям, то Кай пропонує їй прокрастися до книги заклять Клоуза та знайти 149-ту сторінку з закляттям. Ще Нія повідомила, що один з їхніх друзів є шпигуном, бо як вони дізналися про союз усіх майстрів проти Чена, а послання Коула віддала ніндзя Скайлор, яка потрапила до її рук. Коул винудив охоронця взяти та замкнути його у камері, але це з метою того, щоб непомітно взяти у охоронця ключі, що йому і вдалося. Зейн бачить дивний сон з якимось крижаним драконом, аж тут приходить Коул та його звільняє. І одразу після цього охоронець помічає зникнення ключів та вмикає сирену. Тим часом Нія вирвала сторінку з закляттям у кімнаті Клоуза, доки він не прийшов та щось не запідозрив. В намаганнях утекти Зейн із Коулом стикаються з величезною змією Клоуза, яка перекриває їм проходи. Але за допомогою розрахунків Піксель прохід вони собі зробили. Тим часом триває роз'яснення того, хто інформує Чена. Прийшли до рішення, що той, хто носить на собі татуювання Чена, той і шпигун.
І починається перевірка. Клоуз повідомив Чена про вирвану сторінку і, зрозумівши по відбитку, що це хтось із Кабуки, наказав охороні провести їхній обшук. Але через те, що Дарет надто шумів і його почули, охорону розпустили обшукувати острів. А Нії Клоуз сказав залишатись у залі. Дійшла черга оглядати Скайлор, але увагу на себе перевів Тінь, який відмовився це робити. Каже, що не шпигун, але й не друг, та жезл Чена буде його. А Скайлор на Кая образилась через недовіру до неї та показала, що ніякої мітки на ній нема. Нії вдається зв'язатися з Даретом та стає вже надто пізно, через що він вступає у бій погоню із посіпаками Чена. На жаль, все заруїнив поганий автопілот на Ніїному транспорті, і його беруть у полон. І через крики, які доносяться крізь браслет Нії, стає видно, хто шпигунка. Коул та Зейн, маючи можливість втекти, приходять до висновку, що повернуться, аби пізніше могли звільнити усіх, хто у полоні майстра Чена. Хоч це було і складно, Нії вдалося вибратися з рук Клоуза, а на кінець епізоду найлютіша несподіванка. Виявилося, що шпигунка, зливаючи інфу про ніндзя, це все ж таки Скайлор. Більше того, вона є дочкою Чена. Вона скористалася силою майстра форми, через що й ніндзя не побачили її татуювання. І разом скотиняки зі словами, що завтра розчавлять ніндзя, сміються зловісним сміхом. Наступної серії усі учасники летять у літаку до іншого острова, а організував це Чен для того, щоб впіймати Нію, яка на цьому острові ховається. Мовляв, якщо спіймати, автоматично проходиш до фіналу. Усіх роз'єднало по різним куточкам острова. Для бійців Чен залишив кілька засобів, які допоможуть на полюванні. Джей бере від нього робота ходуна зі зброєю. Так, у нього травма ноги через майстра тіні. Тим часом Зейн із Коулом заховались на заводі Локшини та показали іншим план загальної втечі. І до них ще закинули Дарета. Випитуючи батька Гармадона за його минуле, нам трохи сі показали. Часи, коли Гарма навчався у Чена та тренувався з Клоузом, коли не було миру між людьми та зміями. І Чен це підтримував, бо бачите, мир це нудно, а конфлікти та метушня цікаво. Чен передав Гармадону любовного листа, який він написав Місако, до якої в той час випробовував почуття і сам Гармадон. І скотиняка Чен підштовхнула підписати цей лист ім'ям Гармадона, тому Місако думала, що цей лист від нього. Страх втратити Місако тоді підштовхнув Гармадона стати на темний шлях. Повертаючись до теперішнього, для усіх учасників стався переворот. Насправді Чен заманив усіх для того, щоб їх схопити та відібрати стихії. Адже засоби, які він їм дав, відстежують кожен їх рух. І першого ж беруть майстра тіні, а Кай об'єднується з підступною Скайлор. Ще колись Чен був правий з фразою «Не довіряй зміям», адже вони напали першими. Союз майстрів стихій відбивався, але вони вперше бачили природжених воїнів анакондраїв, які були найсильнішим видом змій. Кращих воїнів за них не було, і союз не зміг протистояти такому війську. Чен вирішив, що буде вигідніше об'єднатися зі зміями.
І хотів, щоб Гармадон допоміг, але він не хотів воювати, щоб знову побачити Місако. І відтоді він пішов та приєднався до свого брата разом із Союзом стихій, борючись з анакондами. Але Чен зміг посварити членів Союзу, тому битву вони програли, але знайшли надію, яка привела їх до закінчення війни. Вони побачили, як чоловік в провулку гіпнотизує змію флейтою. Як ми вже знаємо, з допомогою таких флейт усіх змій прикрили. А анакондриїв на чолі зі згаданим в третьому сезоні генералом Арктурусом відправили до проклятого світу, без можливості повернення до Ніндзяго. І навіть через стільки років Гармадон не розповідав Ву про свої стосунки з Ченом, боючись втратити Місако і брата. Тим часом роботяги обдумують, як втекти, бо минулий план не підійшов. Карлов запропонував на перший погляд безглузду ідею збудувати літак, бо колись працював над великими літаками інженером. Але Зейн вирішує, що по детальній схемі Карлофа, зробивши креслення, можна втілити це з частин машин в заводі. У пошуках Нії Джей зіткнувся з Клоузом, який активно застосовує темну магію, з допомогою якої склав кам'яного воїна для боротьби з роботом. Там ще й мішалася Нія. Каменюка Клоуза пошкодила систему живлення, тому робот Джея самознищився. Побачивши вибух, Кай подумав, що то Нія, тому почав мчати в ту сторону по болоту. А Скайлор для швидкого пересування його заморозила, чим і спалилась. Адже якщо вона не підвладна Чену, як вона змогла взяти силу Зейна, якщо його не було на турнірі стихій? Тепер Кай все зрозумів. І перед ним заявився Чен, якого донька не може зрадити, хоч на рахунок Кая її теж совість крає. Але втекти йому вони не дають. Коли стемніло, Нія знайшла Гармадона з Ллойдом та дала їм сторінку з закляттям перетворення. За словами Гармадона, турнір скінчиться і почнеться наступна війна зі зміями-анакондами. А решта учасників тим часом знаходиться у полоні Чена. А потім їх привели на обряд по збиранню стихій. Усіх повели на завод, але Скайлор попросила пожаліти Кая, на що Чен погодився. Тим часом Гармадон з Ллойдом планують підійти до Чена та знищити його жезл. А на заводі літак майже готовий, а варта думає, що то для них дійсно будується локшинна машина. Чен водить Кая коридором, показуючи різні зібрані ним артефакти. Чен ніколи не мав природних здібностей, йому казали, що з нього нічого не вийде, але він хоче довести, що вони помилялись, перетворивши усіх на анакондреїв, зібравши усі сили стихії, щоб здійснити закляття. Він намагається переманити Кая на свій бік, по-всякому маніпулюючи, в частності тим, що розповість таємниці про його батьків. Ллойд, Нія і Гармадон проникають в будівлю та вступають в сутичку. Ллойд падає під землю, де зустрічає Кая, який, уявіть собі, привів його до зали на бій з Ченом. У бою Чен з допомогою жезлу юзанув усі стихії та тушанув Ллойда. Нія з Гармадоном вже в полоні, куди прийшов Чен та попередив про церемонію здобутку сили Ллойда. А ще й привів Кая, який викинув пруф, типу Чен має надто велику силу і думав про те, як буде краще для його близьких. Тепер цих двох залишили на з'їдання змію, але на виході Кай їм підмигнув, отже є щось хороше. Ще Кай веде розмову зі Скайлор, де видає, що якщо Чен йому довіряє, він зможе дістати жезл.
Він також бачить у Скайлер щось добре, адже вона неспроста намагалася зробити йому краще. Охоронець фабрики знімає навіс і бачить, що то не машина локшини, тому на неї сідає Кол та розпочинає розстріл, а інші допомагають витягти апарат назовню. Тим часом почалась церемонія, на якій Скайлер віддала свою стихію Чену. Від великої змії Нію та Гармадона врятували друзі на літаку. Після видобутку зеленої сили, за планом, Скайлер вибиває жезл, зрадивши батька, та прикольно підмітила, що зрада це у їх крові. Кай бере до рук жезл та починає заміс. Щоправда, сила жезлу псує його, роблячи одержимим та налаштованим вороже проти усіх. На щастя, знову ж завдяки летючій бригаді жезл вилітає з рук, і Кай бігом узяв та розбив його об землю, тим самим повернувши усі стихії майстрам. Тому Чен разом зі звичайною Скайлер ховається у свій бункер. А усім островом тепер керують інші майстри. Ну і так, тепер вся команда, включно з Зейном, воз'єднується. Клоузу прийшов в голову чудовий варіант, як обернути Чена на Анакондрая. Тому як Скайлер раніше увібрала в себе всі сили усіх майстрів, можна скористатися нею. Хоч кристал жезла і знищений, є кристал у печері на цьому ж острові. Вони можуть піти туди та виголосити закляття. Для того, щоб Скайлер підкупити, з неї зняли кайдани. Та зробили вони це дарма, бо вона змогла утекти. І тепер єдині війська Чена вирушають за нею. Про останні події Скайлер інтелектуально повідомила Нейро, тому по неї також вирушають друзі. По дорозі Зейн впав у печеру, де зріс його рівень тривоги, через що він побачив дракона та місце зі своїх кошмарів. У повітрі Кол почав атакувати літак Чена і за нього вступився Клоуз. Через що зав'язалась бійка між ним та Гармадоном, спочатку там, а потім на землі. Тим часом Кай воз'єднався з дівкою та разом уникли Чена. Але раптово їх заплутали у пастку Капов та Чоп. Під час двобою ніфіга собі Клоуз відкрив прохід у проклятий світ, але Гармадон зробив усе так, що упав туди Клоуз, за рахунок якого він вибрався. У печері триває рефлексія Зейна, в ході чого він визнає, що він не білий ніндзя, а титановий. Він перестає боятись і рівень його стихії аж зашкалює. Мітка Гармадона на його спині почала сяяти, завдавати йому болю. А все через те, що закляття тепер в силі, і тепер усі, хто носить знак Анакондраїв, самі ж ними стають. Ну і починається м'єсо. Скайлор з Каєм вирвались з кайданів та утекли, але тепер вони нікому не треба. Мету виконано, тому уся армія Чена відправилась захоплювати Ninjago. Та на щастя, Зейн у печері здобув цього самого дракона стихії, зустрівши свій страх. До цього він був тільки в Ллойда. Ця сила є всередині кожного з них. Якщо кожен зіткнеться зі своїм страхом та позбудеться сумнівів, здобуде таке, що всі роблять якраз плюнути та відправляються на дракончиках за ворогами. Чомусь закляття почало поступово розвіюватись. Як виявилось, Капов та Чоп тоді не дочитали закляття. Ще Чен вичитав, що для того, щоб перетворення відбулось назавжди, треба неодмінно мати сутність справжнього Анакондрая. Тим часом вся команда збирається у штаб-квартирі Самурая Ікс. На питання, як зупинити ворога, якого вони мало знають, у Ву є відповідь. Попрямувати до великої в'язниці Криптаріум, де живуть найгірші представники Ninjago.
Для того, щоб звернутись до зменшеного Пайтора. Не забуваємо, що він останній серед живих анакондраїв. Відповідати ніндзя він не хотів, але коли побачив, що Гармадон тепер змій, це для нього інша справа. Принципи. Тільки Піксель попередила Зейна, як тут до криптаріуму проникають анаконди, яким також потрібен Пайтор. Ну і єдина відповідь Пайтора на те, як їх зупинити, це вони ж анакондраї, та не мають слабкостей. Тепер ніндзя просікли наміри ворогів, і в тюрязі починається заміс за Пайтора, в ході якого через одну випадковість ще й звільнилися всі в'язні, серед яких ще є великий кам'яний воїн. Це, до речі, недорозуміння, бо з логікою він мав би закам'яніти після знешкодження Оверлорда. Ніндзя покинули в'язницю, на жаль, без Пайтора, а в'язнів знову зачинять. Тепер починається викачка поту з Пайтора, це їм потрібно для відновлення сутності анакондрая. Викачують достатньо, щоб в подальшому сутність змогла бути вічною для армії. Біля Ніндзяго Сіті майстри стихій перехоплюють та хочуть зупинити 20 вантажівок з 200 анакондами. От тільки вони почали роз'їжджатись по різним сторонам та напасти на інші селища з великим населенням. Для того, щоб розділити усіх майстрів стихій, бо усіх одразу не подолати. Людей треба захищати, тому й розділятись майстрам та ніндзя доводиться формулою одна вантажівка на кожного. Та тут стається облом. Це була пастка. Навпаки, відвели від людей ніндзя, бо анаконд у вантажівках не було. І тепер починається нова війна зі зміями та захоплення ними світу ніндзяго. Команда вступила в мережеву розмову з Ченом, де останній сказав Ву в присутності Гармадона за давні мутки, а саме за перехоплений Гармадоном лист від Ву для Місако. Взагалі Гармадон намагався це сказати, і почався скандал. Тепер Ву тримає на Гармадона образу. Тим часом Пайтор, якого лишили одного, зміг звільнитися та добратись до книги заклять, бажаючи з допомогою її знову стати великим. Коротше, Чен повністю захопив схід та рухатиметься на захід, та має пройти каньйон Луней. Найкращий варіант для майстрів зустріти його у найвужчому місці – в коридорі старійшин, де стоять статуї їхніх предків. Це їхня остання надія, вони мають один день на врятування майбутнього. І в такі короткі терміни ніндзя побігли мотивувати та закликати жителів Ніндзяго боротися проти зла. От і наступила мить мегаепічної битви в коридорі старійшин. Все ж людей виявилося замало, і як би вони не стримували, змії змогли перетнути межу. Під час заруби на щурі прибігає Пайтор з книгою заклять та просить Ллойда відвести його до Гармадона, і він зупиниться раз і назавжди. Пайтор просить його збільшити, а той каже, якщо генерали, яких вигнали до проклятого світу, побачать знущання, вони негайно припинять його. Гармадон може звільнити духів генералів Анакондраїв, якщо стане на їхнє місце, відправившись у проклятий світ. Як виявляється, насправді справжні Анакондраї ніколи не хотіли війни. Це Чен почав обидві війни. Гарма вважає, що тут не зможе спокутувати весь біль, який причинив. Тому у проклятий світ іти доречно.
Ллойд не хоче розлуки із батьком і бачити цього не хоче, тому він на емоціях починає динамічно розкидати паршивих анаконд. Паралельно нам показуються його флешбеки. Але вирішив, що якщо хтось має відіслати батька на той світ, то це буде він. Промовляючи закляття, відкривається портал, і крізь біль Гармадон туди потрапляє. А в цей світ приходять духи генералів Анакондраїв та забирають військо Чена. З самим Ченом, сказавши, що він ніколи не буде одним з них, бо він брехун, шахрай і самозванець. Вся армія тепер там, де й Гармадон. А Арктурус почав хвалити Пайтора, сказавши, що треба його нагородити за відвагу, і предки його ним пишаються. Тому тепер він знову став стандартного розміру. Ще похвалили Ллойда. Вони завжди поважатимуть Ллойда Гармадона та інших, як найкращих воїнів, які билися за Ninjago. Тепер їхні душі завдяки Гармадону вільні. Що ж, тепер усі щасливі. Скайлор відправиться займатися локшиним бізнесом батька. З Скаєм у них стосунки чудові. На скелі команда ніндзя під багаття п'ють чай за найвеличнішого з анакондраїв, згадуючи та шануючи Гармадона, та спалюють книгу. А у коридорі старійшин тепер красується його пам'ятник. Ех, такі моменти завжди викликають мурашки по шкірі та якесь тепло на душі. Опа, а ти хто такий? Сезон закінчено. Один з моїх улюблених так точно. Сюжет дійсно насичений та захоплюючий. За сезон ми дізнались набагато більше історії Ninjago і його персонажів, і це було дуже цікаво. Лор та концепт турніру стихії також мені заходили. Звісно, можна задати кілька питань. Деякі ходи здавались наївними, особливо непродуманими. Але вкотре я вже повторюю, що це проект для дітей, тому вийшло шикарно. Від образу цих анакондраїв я кайфую і досі. Що ж, будемо прощатись. Підписуйтесь на телеграм-канал. В описі телеграм-каналу є мої особисті повідомлення, куди можете звертатися за співпрацею, ну, наприклад, рекламу вам зробити. А якщо ви прям мега добра людина, то у мене є монобаночка. Можете підтримати автора своїм коштом на життя. Що ж, всіх обійняв, ще почуємось.